Триває евакуація з Приморського. Вона не примусова, проте через постійні обстріли та загрозу загострення ситуації людям рекомендують виїжджати до більш безпечних місць. Евакуацію координують поліцейські. Насамперед вивезли родини з дітьми. Зараз рятують людей похилого віку та тих, хто потребує допомоги.
Сьогодні знову разом з колегою направляємося на проведення евакуації в село Приморське Василівського району. Будемо вивозити двох мешканців, а саме чоловіка, якому 87 років, та літню жінку 62 роки. Село Приморське постійно потерпає від ворожих артилерійських обстрілів та постійних прильотів кабів.
Вулиці Приморського ніби в павутинні, діляться місцеві мешканці. Це не метафора. Так виглядає оптоволокно, за допомогою якого літають ворожі FPV-дрони. Смерть у буквальному сенсі на нитці.
Не один аналізатор не може виявити таке FPV, не один РЕБ не допоможе. Все заплутано в оптоволокні.
Місцеві до останнього тримаються за свій дім, але війна не залишає вибору.
Терпіли вже скільки могли. Ворожа артилерія розбила нам будинок. Жалко було покидати, сам будував його всю життя строїв.
Каби прилітають до вас.
Та і каби, і все. Та ми вже зовсім там не спали. І каби, а дрони ці жужжали, як у вулику, а волокно це напутано і на деревах, і по дворі.
Наплутано, да?
В підвал не ховалися, бо йому туди трудно вже по ступеньках. А так, то в сараях, то прихилялися між стінами.
87-річний Микола Харитонович пережив Другу світову війну. Чоловік і подумати не міг, що через стільки років знову ховатиметься від вибухів.
Сусідка, її теж тут дрон прилітав на неї, так вона стояла за стінкою, а він унизу вдарив, вікно вилетіло, і аби не стінка, вона б і її убило.
Ну,
А у нас у залу вдарило, а він був.
Телевізор був, магнітофон, повилітали через дві комнати, аж кухонне вікно до огорода повилітало все.
все буде добре. Зараз виїдемо в безпечне місце.
Дякую, що ще працівники поліції до нас приїжджають та допомагають нам вибиратися з небезпечної зони.
Поліція Запоріжжя закликає громадян не зволікати. З питань евакуації звертайтеся на спецлінію 102.